Так як зараз активне сонце, треба користуватися сонцезахисними кремами. І в компанії Farmasi є дуже гарна лінійка, сонцезахисна серія Sun називається. Да? Є для обличчя така з S P F п'ятдесят, п'ятдесят мілілітрів. І для тіла лосьйон дуже гарний, а також S P F п'ятдесят, він іде для тіла і для обличчя також можна використовувати. І так, наносимо. <laughs> Обов'язково так, що вони роблять? Значить так, захищає від сонячних опіків та фотостаріння шкіри, запобігає появі пігментних п'ятін, зморшок, засіб захищає від агресивного впливу чинників навколишнього середовища та делікатно зволожує шкіру. Тому, друзі, всіх закликаю користуватися сонцезахисними кремами обов'язково, як для діток, так і для дорослих. Так, даємо йому впитатися і все, захист дуже гарно працює. Тому в компанії Farmasi є така лінійка. Запрошую, кому цікаво, пишіть в особисті або переходьте за посиланням в шапці профіля. Найкращого вам і гарного дня!